Щороку в квітні місяці наша кафедра образотворчо-декоративно-прикладного мистецтва та реставрації творів мистецтва Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка вшановує пам'ять Бориса Михайловича Негоди. Ми це робимо, проводячи всеукраїнський симпозіум пам'яті Бориса Михайловича, який у нас відбувається у формі конкурсу робіт, який серед дітей від 6 років і до бажаючих 21+. Наша мета нашого конкурсу, щоб популяризувати мистецтво Поділля, митців Поділля, розвивати художню творчість в нашому регіоні. Цього року наш конкурс особливий, оскільки цього року виповнюється 80 років з дня народження, виповнилось 80 років з дня народження Бориса Михайловича Негоди. І тому ми вирішили провести його по-особливому, зокрема, відкрити виставку його робіт. Зокрема, ця виставка називається «Алегорія козацької абетки», це його другий варіант абетки, в якій представлені всі літери, які розробив Борис Михайлович. Це роботи, виконані в олійній пастелі, вони демонструють козацький скоропис. Для того, щоб зберегти цю абетку для мистецької спадщини Поділля, ми розробили ось такий каталог, який називається «Алегорії козацького письма», де представлені всі роботи. Ми щиро сподіваємося, що цей каталог робіт Бориса Михайловича, який є заслуженим художником України, є непересічною особистістю в житті нашої кафедри, в житті нашого міста і взагалі регіону, зацікавить мистецьку спільноту, і ми зможемо зробити друге видання, яке зможе поширювати серед містян. Також в нас для того, щоб популяризувати художню творчість, ми проводимо мистецький симпозіум у вигляді ще конкурсу робіт. І, зокрема, цього року у нас взяло участь 180 учасників різних вікових категорій, всіх куточків України. Навіть у нас є представники закордонних, з Великобританії, з Німеччини, з Республіки Польща. І ці роботи нас вразили своєю якістю виконання, своєю майстерністю. І тому ми щиро вдячні всім учасникам нашого заходу за те, що вони нам допомагають розвивати мистецьку освіту у нас на Поділлі.